У Черкаському драмтеатрі чергова прем'єра. Тут знову грають Шевченка. На театральній сцені цього разу презентують вже третю частину постановки драматичної поеми тетралогії відомого українського поета Богдана Стельмаха під назвою «Тарас». Для акторів, автора та режисера хвилююча мить.
Вона, я вже казав, вона розрахована на всіх. Тут і дитина знайде для себе щось цікаве, тут і сивобородий муж, який мислить, може собі також. Мені здається, що мені ця річ вдалася, і я вірю в Сергія Проскурню, що вона йому вдасться на сцені.
Я, можна сказати, ризикую критичним ставленням до нашої роботи так званих професійних патріотів, для яких Шевченко – це ікона і пам'ятник. А ми Тараса Григоровича тут показуємо людиною живою, динамічною, бурхливою, з протиріччями, з конфліктами внутрішніми і зовнішніми.
Втілити усі задуми автора Богдана Стельмаха, каже режисер, йому було і складно, і водночас легко.
Складно, тому що я маю свою ідеалістичну модель вистави, яку втілити, ну, скажімо, дуже важко. І легко, тому що я, базуючись на органіці, на природі самих акторів, ніколи не тягну їх за вуха на результат.
Роль Тараса Шевченка виконує заслужений артист України, актор театру та кіно Євген Нищук. Режисер Сергій Проскурня називає його майстром діалогу та імпровізації. Допомогти втілити образ Кобзаря актору допомагали діти.
Как и в прошлом году, весь склад, творческий склад театра задействован в спектакле. И э, в этом году увеличилось количество детей. Сегодня здесь их задействовано двадцать один человек. Они играют слова. То есть это вот так э, по задуму режиссера.
На сцені театру Шевченко постає перед глядачем молодим та амбіційним. У виставі показують життя і творчість Тараса в період з двадцяти семи до тридцяти трьох років. В цей час Тарас Шевченко саме утверджується як поет та художник, є членом Кирило-Мефодіївського братства та закохується.
Я дочекався вас таки! Не всіх потяли вражі посіпаки. Москва не всіх підняла на гіляки. Не всіх Варшава й мила на гаки. І не з усіх вас шкіру познімали. З небес не всі імення постирали.
Театральне видовище черкасцям сподобалось. На прем'єрі побувала і творча еліта, і молодь.
Це ж щастя велике, і, і це український народ тільки е, цим і пишається, таким талантом безцінним. Більше ж немає. Я маю в виду е, таких геніїв і пророків, кому поставили по всьому світу пам'ятники. І коли на сьогоднішній день ставлять вистави, навіть двісті років, які пройшли, коли він написав, <laughs> і то вони дійсні на сьогоднішній день.
Молодь має дізнаватися більше інформації про це знати і, звичайно, збагатити духовність свою.
Молодь должна йти дивитися живу картину, живе дійство, як це люди на собі переносять, як відчувають, які при цьому почуття, як це раніше було.
Режисер Сергій Проскурня планує завершити драматичну поему «Тетралогію» до дві тисячі чотирнадцятого. Саме тоді буде двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. На черкаській сцені глядач побачить всі чотири частини театральної вистави про Кобзаря. У спектаклі відтворять життя та творчість Шевченка у зворотній хронології від смерті до народження. Тоді дійство триватиме близько шести годин. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.